Добрий день! В ефірі Тернопільська погода та я її ведуча Ірина Ухіна. В народному календарі 14 липня – День Кузьми та Дем'яна. Літні Кузьминки називають жіночим днем, тому в народі на цей день кажуть «бабський». А про те, якою буде погода 14 липня, дізнаємось від тернополян.
По області мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15, вдень 24-29 градусів тепла.
У місті Температура повітря вночі 10-15.
Без опадів. Вдень 24-29 градусів тепла.
У день Кузьми та Дем'яна косити не зарано. А я прощаюсь з вами та бажаю всім теплої погоди і сонячного настрою.
Погоду на курортах світу представляє туристична фірма «Крокус Тур».